Вже завтра у Саудівській Аравії може і радше всього відбудеться зустріч двох різних делегацій – Російської Федерації і Сполучених Штатів. Історія це не пересічна, ну принаймні про це повідомляє «Комерсант», російське видання, з посиланням на власні джерела. Україна не буде присутня на американо-російських консультаціях. Так і розуміємо, що радше всього дані консультації можуть мати під собою не надто приємний пакт. Може, цього і не станеться, але як ви оцінюєте завтрашню зустріч і що буде лежати на порядку денному?
Я з вами абсолютно згоден, і це насправді я би навіть, знаєте, висловився навіть більш жорстко. Це ганебний для Сполучених Штатів факт, як на мене. Вести будь-які перемовини з Росією про Україну без участі України, ну це насправді ганебно для Сполучених Штатів просто як держави. І це залишиться на совісті теперішньої американської адміністрації, ну і залишиться в історії. А щодо самих цих перемовин, то справа в тому, що доволі зрозуміло, є прагнення президента Трампа зустрітися з Путіним, і є, вочевидь, прагнення Путіна зустрітися з Трампом для того, щоб перервати повністю свою ізоляцію, продемонструвати, що відновлені стосунки з Сполученими Штатами. І тому я, наприклад, побоююсь того, що російська делегація, вона буде пропонувати різні речі американській делегації, скажімо, там перемовини про скорочення ядерних озброєнь, що може дуже сподобатись президенту Трампу, різні там проєкти в енергетичній сфері, що теж може сподобатись президенту Трампу, спільну боротьбу з ісламською державою. Наскільки там вона може бути спільною, це, звичайно, таке питання, може навіть і риторичне, але такі пропозиції будуть, тому що вони можуть сподобатись саме Трампу. Спільна боротьба з тероризмом. А в обмін російська делегація буде просити, щоб американська делегація погодилась з російськими умовами припинення війни, тобто, щоб американська делегація погодилась з фактичною капітуляцією України. І ну, от мені здається, що це буде виглядати саме так. Які будуть наслідки, які будуть результати. Ну, звичайно, що ми з вами зараз це не зможемо спрогнозувати, ну, але я думаю, що буде це відбуватися саме в такому руслі.
А якщо брати орієнтовні параметри, так би мовити, російського політичного канібалізму, так розуміємо, ну, за своїм звичаєм вони будуть намагатися брати по максимуму. І на превеликий жаль, те, що я почув від американського віце-президента на Мюнхенській конференції, це мене, м'яко кажучи, повергло у ступор. Так, не тільки мене, ми бачили реакцію в європейських політичних і військових елітах. Ну, це було несподівано, це було грізно і це може мати серйозні наслідки. Ну, звісно, хочеться вірити, повторюся, хочеться вірити, що, можливо, він мав на увазі не те, що він сказав, але маю побоювання, що він сказав саме те, на що був уповноважений, зокрема, в новій адміністрації Вашингтона. Ну і відповідно, як ви думаєте, вимоги Росії і ті червоні лінії, через які американці не дозволять росіянам перейти? Чи навпаки, американці, ну, теперішні представники нової вашингтонської команди, будуть намагатися дещо стерти ті червоні лінії і перетворити їх на якісь там, не знаю, там жовті, сині і так далі?
Щодо виступу віце-президента Венса, я згоден з вами, але для мене, наприклад, це було очікувано, тому що виступ лежить повністю в руслі зовнішньополітичної частини проєкту 2025, програми, з якою президент Трамп і Республіканська партія йшли на вибори минулого року. Цей проєкт був опублікований ще влітку, в червні минулого року, і я його тоді читав. Це майже 1000 сторінок різноманітних речей, в тому числі там є, зокрема, зовнішньополітична частина, де йдеться про те, що Сполучені Штати мають піти фактично геть з Європи, забезпечуючи лише за потреби ядерну парасольку, тобто ядерний захист за потреби. І якщо ми з вами візьмемо до уваги взагалі таку ультраправу орієнтацію теперішньої американської адміністрації і ось цю зовнішньополітичну орієнтацію, то стає зрозумілим, що виступ Венса, ну, він логічний, тому що він лежить повністю в цьому руслі. Звичайно, що європейські політики такого могли не очікувати, бо все ж таки сподівалися, що зовнішня політика Сполучених Штатів буде традиційною, но навіть якщо вони не очікували, вони таки дуже жорстко відреагували. Я чув заяви і канцлера Шольца, міністра оборони Пісторіуса, і президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн, і інших європейських політиків. Вони були жорсткими і були правильними. І не дарма президент Макрон скликав нараду на вищому рівні в Парижі сьогодні. Ну, до речі, в Сполучених Штатах самих от сьогодні зранку і вчора, і в суботу обговорювався цей виступ Венса, і, скажімо, для американські ліберальні політики і американські міжнародні коментатори, ну, такого традиційного напрямку, вони дуже негативно сприйняли виступ Венса як такий дуже конфронтаційний до традиційних союзників Сполучених Штатів. І щодо червоних ліній, розумієте, я думаю, що це не передбачувано. Мені здається, що у Дональда Трампа от є мета зустрітися з Путіним, і він ніколи не приховував, що, ну, це одна з його мрій. І тому американська делегація буде, напевно, робити все можливе для того, щоб забезпечити, щоб така зустріч відбулася. Як Трамп, наприклад, навіть вчора там він казав журналістам, що він сподівається, що дуже скоро він зустрінеться з Путіним. А що вони будуть робити для того, щоб така зустріч відбулася, сказати наразі важко. Оскільки Путін зацікавлений в зустрічі з Трампом для того, щоб перервати свою таку ізоляцію і в принципі, для того, щоб принизити Сполучені Штати і Захід, ну, можливо, росіяни можуть на щось піти, якісь, знаєте, червоні лінії на рожеві можуть перетворитися, але лише заради того, щоб така зустріч відбулася. А от про що вони домовляться, якщо це розглядати з точки зору суттєвості, я думаю, що сказати важко. Лише у мене є розуміння, що припинення війни можливо лише в двох випадках. Один випадок – це одна з сторін просто капітулює перед іншою стороною. Інший випадок – одна з сторін зазнає таких втрат економічних, що вважає просто за неможливе продовження війни. Так було в Першій світовій війні, коли Німеччина і Австро-Угорщина просто змушені були припинити бойові дії через те, що не мали більше ресурсів для їхнього продовження. Ну, от що буде відбуватись в даному випадку? Для того, щоб перемогла Україна, треба, щоб Росія була виснажена. Значить, відтак треба посилювати санкції проти Росії і збільшувати допомогу Україні. Я поки що дій з боку нової американської адміністрації в цьому напрямку не бачу. Тобто не було оголошено про жодний пакет нової допомоги Україні, не було оголошено ні про які нові санкції. І тут, до речі, буде такий дуже важливий індикатор, чи буде продовжений указ президента США, дія указу президента США про надзвичайну ситуацію в зв'язку з ворожими діями Російської Федерації проти інтересів США та їхніх союзників. Дія указу Байдена, який був виданий 15 квітня 2021 року, вона закінчується 15 квітня цього року. І ця надзвичайна ситуація має продовжуватись кожен рік.
І усі санкції, які було запроваджено адміністрацією Байдена проти Росії, вони були запроваджені саме на підставі цього указу. Так от, чи буде він продовжений, чи ні, це буде дуже важливим індикатором того, що збираються Сполучені Штати робити от в цьому напрямку.
Я з вами погоджуюсь, пане професоре, ми маємо низку індикаторів, про які ми дізнаємось, на превеликий жаль, після тої зустрічі, яка відбудеться у Саудівській Аравії. Ну і відповідають, що європейську делегацію, українську делегацію поставлять до відома, проведуть з нами консультації відповідні. Хочеться вірити, так, що все буде в межах здорового глузду і традиційної американської політики. Але зараз ми маємо новий історичний час, ми маємо час формування нового світового ладу. Ми не знаємо, наскільки він буде травматичний, ну, але я не плекаю надмірного оптимізму, особливо з урахуванням того, що, знаєте, китайці виходять також на переговірне поле. От зараз зацитую нашого президента Володимира Зеленського. Сьогодні він зустрічався, точніше відео спілкувався з журналістами за результатами візиту до Об'єднаних Арабських Еміратів. Ну і от на запитання, чи готовий він розглядати Китай за столом мирних переговорів, президент України зазначив, цитую зараз Володимира Зеленського, стенограму взяв в агенції «Інтерфакс». Щодо Китаю, дивіться, ми завжди говорили, що ми готові мати присутність серйозних гравців, але за столом перемовин в цей момент будуть ті, хто готові взяти на себе відповідальність як гарантії безпеки, так і допомоги, так і зупинення Путіна, так і інвестування в відновлення України. Я би назвав це потужним сигналом у бік Пекіна. Так, я не володію інформацією, на якому зараз етапі перебуває комунікація між Вашингтоном і Пекіном. Ну, але розуміємо, що питання білатеральні російсько-американські, вони будуть містити також і присутність Китайської Народної Республіки, тому що впродовж 3 років повномасштабного російського вторгнення в Україну, ну, Пекін міцно підставив своє дружнє плече Росії. Вам слово.
Я згоден з вами, і Китай до цих пір повністю підтримує Росію де-факто, просто допомагаючи їй отримувати різні види обладнання. Ну, попередній державний секретар Блінкен, наприклад, казав, що 90% мікроелектроніки, яка імпортується Росією, вона постачається з Китаю або через Китай. І те ж саме стосується, скажімо, високоточних верстатів, які використовуються для вироблення зброї і боєприпасів. І Китай продовжує все це робити.
І зацікавленості Китаю в тому, щоб війна припинилася, я, наприклад, реальної зацікавленості не бачу. Тобто Китай би, напевно, був не проти, як він і сам це декларував, щоб відбулось припинення вогню, щоб зберігло статус-кво, тобто щоб Росія контролювала окуповані території. Що буде далі, Китаю, не, ну, принаймні Китай не декларував. Я не хочу сказати, що йому не цікаво, що буде далі, але Китай це не декларував. Але я думаю, що в Пекіні добре розуміють, що якби відбулося так, то без надання гарантій безпеки Україні, усі китайські пропозиції таких гарантій не передбачали, просто це буде означати, що Росія зможе відпочити, підготуватись до продовження своєї агресії. Чи може Китай чимось допомогти зараз, мені важко сказати, тому що я поки що не бачу, принаймні на офіційному рівні, серйозних комунікацій між новою адміністрацією Сполучених Штатів та Китаєм, між Трампом та Сі Цзіньпіном. Трамп анонсував, що він буде розмовляти з Сі Цзіньпіном, але мені здається, що Сі Цзіньпін поки що він не дуже хоче спілкуватися з Трампом і таку витримує паузу. Тобто, чим це закінчиться, сказати не можна.
Угу.
Але я думаю, що Китай буде залишатися в будь-якому випадку на боці Росії, тобто він зацікавлений в послабленні колективного Заходу і передусім в послабленні Сполучених Штатів. І тому все, що буде виглядати як послаблення Заходу, послаблення Америки, для Китаю це буде добре, тому Китай буде цього намагатися.
Ну, я з вами погоджуюсь. Так, Сі Цзіньпін зараз за доброю українською звичкою сидить на алегоричних берегах потужної китайської Хуанхе і чекає, що ж першим попливе, так би мовити, вниз по течії. І розуміємо, що якщо буде розімкнуто комунікацію між європейськими столицями і Вашингтоном, ми говоримо про безпеку, ну, ми знаємо, що Китай буде намагатись просувати свою концепцію стабільності на європейському континенті. І ця концепція стабільності може нам дуже сильно не сподобатись. Якщо, наприклад, наостанок, пане професоре, говорити про перспективи змінити позицію Дональда Трампа щодо комунікації з Києвом, і з Парижем, з Берліном, можливо, з Великою Британією. Наскільки примарною, наскільки ілюзорною є таке сподівання, і водночас, якщо ми говоримо про готовність Великої Британії стати флагманом, так, європейської спільноти, не кажу Європейського Союзу, тому що Велика Британія завбачливо кілька років тому провела Брекзит і відшвартувалася від європейської економіки. І коли ми Надзвичайно симпатизуємо Великій Британії у дуже багатьох речах. Так, ну, питання відходу Сполученого Королівства від спільного європейського дому, ну, воно викликає досі чимало питань. Так, тобто британська гра не завжди є грою Європейського Союзу. Вам слово.
Ну, я думаю, що в Британії більшість людей добре розуміє, навіть ті, хто голосували за Брекзит, значна частина тих, хто голосував за Брекзит, розуміє, що зробили велику помилку, тому що від'єднання Британії від європейської економіки, навіть якщо ми заплющимо очі на політичну складову усього цього, воно погано відбилося просто на економіці Великої Британії. І економіка Великої Британії точно не покращилася ж ніяк, багато показників погіршилося, все стало значно складніше, ніж воно було. А політично, дивіться, з Дональдом Трампом та представниками його адміністрації треба розмовляти. Іншої адміністрації в Сполучених Штатах не буде, принаймні до січня 29-го року. І тому всім країнам, які хочуть мати справу зі Сполученими Штатами, доведеться мати справу з цією адміністрацією. Тому вона може подобатись, не подобатись, але виходу немає. І тому, наприклад, Кір Стармер, прем'єр-міністр Великої Британії, він буде в Вашингтоні цього тижня, якраз він буде розмовляти з Трампом. І Україні потрібно робити те ж саме. Тобто потрібно розмовляти з представниками Трампа, потрібно розмовляти з самим Трампом. Добре, що Кіт Келлог буде в Україні. І, як на мене, дуже добре, що президент Зеленський хоче повести його і на фронт, хоче, щоб він зустрівся із бійцями Збройних сил України, із командуванням Збройних сил України, щоб він побачив на власні очі, що робиться, що таке війна, що робить Росія. І переповів потім це і президенту Трампу, і іншим його радникам.
Дякую.
Це важливо. Тобто будь-яку нагоду треба використовувати. От Трамп точно має прихильність, оскільки до дуже правих політичних сил. Є прем'єрка Італії Джорджія Мелоні, яка підтримує Україну. Треба через неї розмовляти з ним. Треба будь-які канали комунікації використовувати для того, щоб ну, я не хочу сказати тиснути на Трампа, але для того, щоб він зрозумів, ну, що є що. Ну, нехай він там любить диктаторів, нехай Путін для нього є взірцем, але щоб він розумів, що Путін скоїв в Україні, які просто жахливі злочини було скоєно в Україні, яким жахливим є сам злочин агресії проти України. І ще раз кажу, будь-які канали комунікації треба для цього використовувати.